Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і ти в моєму просторі тут і зараз, просторі безпеки, спокою і любові до себе. Ця медитація створена для тебе, якщо ти відчуваєш тривожність, напругу або внутрішній неспокій. Коли думки не зупиняються, коли серце пришвидшується, коли тіло стискається, це знак, що тобі потрібна присутність. Медитація допоможе перенести увагу з хаосу думок у тіло, в дихання, в момент тут і зараз. Повертайся до цієї практики щодня або хоча б 2-3 рази на тиждень, особливо у дні, коли напруга зростає. Ця мить твоя. Тобі не потрібно нічого виправляти. Просто дозволь собі бути. Влаштуйся зручно. Сядь або ляж так, щоб тобі було тепло і безпечно. Закрий очі і перенеси увагу на дихання. Зроби м'який вдих носом і довгий повільний видих ротом. Ще раз вдих і повільний видих. Вдих. Я тут. Видих. Я в безпеці. Вдих. Я тут. Видих. Я в безпеці. Ти можеш покласти руку на живіт і відчути, як він м'яко підіймається з кожним вдихом і опускається з кожним видихом. Ніби хвиля, твій ритм, твоя присутність. Тепер дозволь собі помітити, що ти зараз відчуваєш. Чи є напруга в тілі? Де вона? В грудях, у животі, в шиї?
Не потрібно нічого змінювати. Просто будь поруч. Повтори подумки. Я бачу свою тривогу. Я дихаю. Уяви, що кожен видих – це маленьке вивільнення, маленький клапан, через який виходить напруга. Вдих м'яко, видих повільно, довго. Повтори подумки. Я дозволяю собі розслабитись. Я дозволяю собі відпустити контроль. Я дихаю, і цього достатньо. Я повертаюсь до себе з турботою. Якщо з'являються думки, просто повертай увагу до дихання. Не треба зупиняти думки. Просто повертайся до тіла, до подиху, до себе.
Зроби глибший вдих і довгий м'який видих. Поверни відчуття у пальці, плечі, шию. Потягнись. Усміхнися, навіть легко, навіть всередині в себе. Моя рідна душа, ти вже зробила багато, ти вибрала турботу, ти вибрала м'якість. Якщо ця медитація допомогла тобі, залиш сердечко та поділись нею з тими, кому зараз тривожно. Залиш в коментарях, як ти зараз почуваєшся, який твій стан. І підписуйся на мій канал тут і зараз, щоб ми щодня були разом у диханні, спокої та тиші. І пам'ятай, ти не самотня, ти вже достатня.